Дуже часте питання, яке задають люди, які хочуть зайнятися бізнесом по вирощуванню австралійського рака. Питання стосується обладнання. Чи потрібна фільтрація і аерація при вирощуванні е, австралійського рака та при створенні ферми? З- Дивіться, так, перше, почнемо з аерації. Бо дуже багато хто може там якусь там саморобну систему робить, але е, є готові компресори, які подають кисень в е, басейн чи в водойму, чи в акваріум. Рак сам по собі рак е, не дуже е, при, ну, м, вибагливий до кількості повітря, але без повітря, само собою, будуть проблеми. Е, В практиці, ну, півдня без кисню вони живуть, але все одно, коли не буде кисню в воді, то рак почне подихати. Тому аератор сто відсотків потрібно ставити. На рахунок фільтрації. Хтось робить якесь там, е, знову ж саморобний, ставить якісь бочки, забивають якимось матеріалом, якусь систему фільтрації, або с- невеликі н- ф- фільтрики ставлять. Е, Само собою раджу пр- ставити нормальну фільтрацію, механічну, біологічну, щоб була з ультрафіолетовим стерилізатором, тому що показники води значно будуть, ну, кращі, ніж без біології, без УФО і так далі. А, У клієнтів, в яких стоїть дуже дешева система фільтрації, е, показники води дуже швидко псуються, і рак або не ліняє, або подихає, і починаються проблеми. Таким чином, аерація і фільтрація — це не, ну, невід'ємна частина при створенні бізнесу по вирощуванню австралійського рака. Буде потрібна допомога по підбору обладнання, звертайтесь до нас, телефон в шапці профілю або сайт zoocool крапка ua.